Друзі, перші про головне поїхали. Бачу, що багато хто почав остерігатися, чи не призначить Зеленський Залужного головою Офісу президента, мов підкупити нашого генерала, продався зеленим за посаду і більше не піде на вибори. Заспокойтеся, це не з нашим щастям. Мріяв би про такий розвиток подій, бо це би означало, що Велика Британія вкотре нас врятувала, добравшись призначення Залужного на посаду, яка могла би знову зміцнити хід війни. Поясню, чому так думаю. Велика Британія, як один із лідерів Європи, і навіть попри те, що вона не в Є С, вважаю на її вагою і політиці Європі і організацію фінансової військової допомоги Україні могла би вплинути на Зеленського настільки, щоб добитися призначення Залужного та на впливову посаду, і була би однозначно перемога для України. Це і навіть генерал пожертвував би свою репутацію, щоб розігнати те кубло зрадників і мародерів ОПІ і силовому блоці влади. Але для цього Залужний має отримати надзвичайне повноваження на менші, ніж колись в Єрмака, які йому Зеленський точно не надасть, окрім одного майже фантастичного варіанту, що він таки отримає від лідерів Європи гарантії власної безпеки в обмін на зміну влади без виборів через їхню неможливість під час війни. Зважаючи на той тупик в перемовинах з Трампом і Путіним, в який себе власноручно загнав сам Зеленський, така версія має право на життя, але не з ментальністю Зеленського, не з нашим щастям і не зараз. Бо кожного дня бачити біля себе лице генерала, якого боїшся і ненавидиш, це точно не для ніжної психіки Зеленського. А хоча в політиці немає нічого неможливого. А що Залужний з допомогою Європи він таки отримає посаду, з якої зможе впливати на політику в Україні, можемо не сумніватися, і це може статися дуже скоро. Бо гниле болото владної корупції необхідно було очистити ще вчора. На чесне слово, Європа більше грошей не дадуть, а саме вона буде замовляти музику і платити за весь бенкет наступні два роки. Зеленському більше не вірять, пише Дербаль. У той же час ЗМІ пишуть наступне. Президент України Володимир Зеленський визначився з кандидатом на посаду голови Офісу президента. Ним стане уповноважений санкційної політики тридцятишестирічний юрист Владислав Власюк, інформує джерело тижня із посиланнями на джерело в Офісі президента. Як пише «Дзеркало тижня», Владислав Власюк навчався в колишньою радницею Андрія Єрмака Дарією Зарівною, вона й привела його в Офіс президента. На Банковій у Єрмака і Власюка вибудувалися настільки близькі стосунки, що дехто називав його власністю дотішнього голови Офісу президента. Судячи з усього, Зеленський призначить на цю посаду главу Офісу людину, яка не вплине ні на політику, ні на моральні, ні на професійні критерії Офісу президента України і президента, людину, яка не заважатиме Андрію Єрмаку продовжувати впливати на всі рішення президента, перебувати поруч із ним вдома, у спортзалі, як це зараз відбувається, і зберігати свій вплив на рішення президента, вважають у «Дзеркалі тижня». У вівторок, тридцятого грудня, Володимир Зеленський повідомив журналістам, що остаточно визнається із кандидатурою керівника Офісу президента. Що стосується керівника Офісу, я визначився, інформація буде трішки пізніше, сказав Зеленський. Президент також анонсував заміну частини голів Обласних державних адміністрацій у січні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.